Всім доброго дня. Е, невеличкий ролик про Singer. Це дуже стара лінія австрійська. От, е, це в тому році поставив два вулики. От, е, в липні десь були зроблені невеличкі відводки. Пішли в зиму на три-три з половиною рамки. Ну і так і вийшли. Сусідній на одну я не встиг підсилити. От, коротше, не перезимував. Там ми знімаємо ролик однорамочний е, вулик, однорамочний відводок. А це я вам хочу зараз показати сьогодні сімнадцяте чи вісімнадцяте б, е, кажу, березня, червня. От, покажу розвиток. Вони догнали основні сім'ї. Ну, правда, я там був брав розплод на цей, на одводки. Але суть та, що догнали з трьох з половиною рамок, і я їх не підсилював, не підкормлював. Тут було багато меду. І вони от, ну, всіх було багато. І так перезимували на своїх, всіх вийшли. Підходь ближче, щоб було чути. Ці я не качав. Можливо, якщо зараз щось буде, то качнем, того що липа на підході. І липа на підході, то щоб мед не путався. Ну, ці рамки стояли, оці я доставляв. Вони, мабуть, не покривають їх. А от що не покривають? Покривають. І вже навіть подивитися, біліє віск, тобто і щось несуть. Це вони принесли. Це Singer еф один. Подивимося, що тут у них є. Дуже хороша, нравиться бджола. О, понесли вже прополіс. Так, кидаю так. О, ох, нічого собі. Це зараз широколиста липа почала цвісти, але вона вже відцвітає за тиждень. Оце ці рамки десь по оцю. Тут стояли, бо в них був комплект, я їм просто достав. Десь, може, тиждень назад. Я в шоці. Я в шоці. І це... І це... Коротше, ця... Ця поломана рамка. Вискочила скоба. Ну, красота. Красота. Як Висоцький співав «Среди бегущих». А, я ж не допоказав.
Це навіть і вощина. Це вощину я підставляв. Ой-ой-ой, я, коротше, <laughs> і тут працював. От роботяги. Вони ще й мене покруче мене працюють. А це вже стояло. Ну, як я доставляв ці рамки, не було печатки. Красота. Це весняний мед. Покажу, що, щоб не затягувати час. Такий от сінгерок. Ну, печатка видно. Короче, знімаємо бджоли, видно, що є. Цей магазин я їм недавно підставив. Да-да-да, то весняний мед. Це, це вони ще не понесли. Ага, то ранній був мед, все правильно. Наприск є. Ага. Нічого дивного немає, то вони раніше притягнули, а це, а це, це я їм корпус підставив. І вощину я їм от підставив. Вощину тянуть. Будують вощинку. А тут вощинка одірвалася і впала. Зараз ми це діло поправимо. Так, ну тут знімати немає що. Ну, але вощину тянуть. Вощину в магазинах тянуть. Це стояла рамка, да вже так вкинув. Тут не тянуть, ми її поставимо всередину. Вроді би нічого не цей, а магазинчик принесли. Рамки не вистачає. Знову є мій косяк. Бачите, скільки бджоли битком. Так. Опа. Що ми маємо? Маємо розплід. Ну, хто пасічник, то може уявляти, це все було в розплоді. Кантики в розплоді. А тут яйця, що тут уявлять. Дивись, може матка де попадеться так ненароком.
Хороший розвиток мають. Тут виходить, бачите, не вистачає їм, немає куди дівати. Це карніка дуже часто. У неї хороше восковиділення. Бачите, самі без мене. Так, тут засів, посередині вже лічинка. Матку можемо не знайти із-за того, що пасічник дав знов провтикона. Ох, йоли-пали. А, цю заберемо на пасіку рамку. Це буде нам трутень. Це сто сорок п'ята стояла, бо сім'я не повна була. Я їм кинув. А вони, бачите, що зробили. Якщо стільки трутня, то це одне може означати, що пасік, що в сім'ї все добре. Отам може бути матка, так що мед там поки що. Так, цю ми дивилися. Просто пробіжимо, подивимося. І це з трьох чи трьох з половиною рамок. Так, тут, не знаю, чи видно, в молочці відкритий розплід. О, матка. Мітки щось немає. Пізній, мабуть. Це сінгерок, він в мене такий, такий рижуватий, такий світло-коричневий. От і маточка є. Матка крупненька, красива. Бджола спокійно, покажи на прапор, який вітер. Вітер, все. О, дивіться. Оце працює Singer. Це виходить розплід, матка засіває, в кутиках трошки меду. Сінгерок. Сінгерок. Відставлю. Що, поки що ні одної медової рамки, да? Знизу не було.
Угу.
Ну, покажи, скільки трутня. Оце знизу язики, великий підрамочний простір, будують язики. Ну, зараз ми почистимо, просто щоб не затягувати час. А якби вони вийшли на п'яти-шести рамках, ви уявляєте собі, що було б? Опа, опа, опа. Опа, опа, опа.
Нічого собі. Ну, десь же ж має бути і мед. Ні, ще не мед. Ну тут так само розплід. Ой, треба стати на це пристати, вони зараз як вийдуть, оця маса. І липа починає зацвітати. Можуть перенести. Ніфіга собі. І це розплід. І того ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рамок розплоду. Це працює. Так, всім папа. Бджола, бачите, спокійненька. Відійди, покажи, як вітер, який, що вони до вулика злітаються і їх вітер зносить. Ну, може не видно. От. Так що, чим мені, чим мені нравиться Singer, це тим, що я навіть як виводив уже після тестування, виводив від неї маток еф один, то ці матки найкращий обліт мали, саме, ну, виживаємось у них, сила до життя. От. І, ну, самі бачите, це був відводок три-три з половиною рамки. На даний, на сімнадцяте-вісімнадцяте червня, от отаке. І медку трохи приніс. Це я їх почав розширювати, але вони ще туди не запрацювалися. Все. Всім до побачення. Гарних переглядів. Пишіть коментарі.